Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard!
Сьогодні ми за неї придумали таке відео, повторюємо лайфхаки з Ютуба, Тіктока, ну, може, хтось в лай... із лайка, е, ну, пропустимо, коротше. І перевіримо, чи це брехня, чи правда.
Да, і щоб ви потім там не заходили на якісь окремі сайти, зайшли на наше відео, ага, цей лайфхак дівчата сказали, що працює, а цей не працює, тому цей ми робимо, цей не робимо. Тому я не хочу вже затягувати час, я пропоную поїхати. У нас є перший лайфхак, якому я не вірю. Кажуть блогери, що можна від яблука чи від якогось фрукта зарядити телефон. Тож зараз ми це перевіримо, погнали!
Шнур.
Апельсин чи це мандарин, чесно, зараз вже такий світ, що нічого не зрозуміло. Так, давай, Ляна.
Так, хорошо.
Сильно засовуй. Так, раз, два, три.
Зараз почекаю.
Так, є, просунули. Так. Дивимось.
М.
Заряджає! Це правда? Серйозно?
Ну, друзі, це, звичайно ж, неправда.
Друзі, хто в таке повірить? Звичайно, у нас просто додатковий шнур, ми його приєднали. Просто ось. Як? А давайте, ну давайте на всякий випадок. А ну, Ляна, давай. А мало ли. Так.
Спортили.
Тут уже да. Тут уже, в принципі, все чесно.
О, заряджається! Друзі, заряджається.
Звичайно, це фейк. Ніколи так не робіть. Тільки, мабуть, надіюсь, воно буде працювати. Давайте, давайте.
Продукт спортила, взяла.
Да, давайте спробуємо. Я боюсь більше за кабель. Давайте зараз спробуємо його штовхнути. Чи, а ну-ка так, під'єднано, да?
Взяла, спортила.
Давай.
О, сік є.
А ну, а прикиньте, якщо не працює. Ясно? Так.
Інтересно, він чистий був.
Працює, так що все нормально, але краще не робіть такого. Тільки час займає. Так що це фейк, неправда. Переходимо далі.
Лайфхак номер два.
Кажуть, що якщо е, воду з маслом змішати, то якось вони поміняються місцями.
Олію?
Це якісь там хімічні явища. Але ну, всі ми знаємо хімію, ні, не знаємо. Я двоєчниця, ладно, шучу. І давайте,
Да, вона не двоєчниця, вона коли получає.
давайте перевіримо. Так, Ляна, давай.
Що?
Не знаю, що-небудь. Куди? Ні. Поставте сюди.
Ну так треба ж перевернути.
Це сюди перевернуть. І треба трошки. <laughs> Трошки. Стоп, стоп, стоп.
Забирай сразу.
І треба трошечки залишити. Ми вже. Чому вона така? Не, ви не лякайтесь, чому вода така синя. Це просто ми її саме сфарбованою.
Там бульбашки мають бути.
Ми маємо поміститися, помінятися місцями. Тут треба трошечки залишити. Дивимось.
Ні, там бульбашки мають бути.
Передивимо. Ні, маємо поміняти.
Просто бульбашки будуть.
А масло мало туди взагалі підійти, може більше зробити.
Так воно піднімається.
Бачите, масло мало туди піти.
Воно пішло.
Ого! Дивіться, яка краса. Так, знімаємо от це все. Подивіться само тут взагалі
Два, три.
зараз бірюзове. Бачите зверху самого?
Нічого.
Дивіться, яка краса. Але щось мені здається, що цей лайфхак не дуже робочий, тому що мені здається, що це взагалі мало не так працювати.
А ти. А ти впевнена, що вони мали помінятися?
Ну да, так це ж в тому і лайфхак. Тому якщо ви захочете хімічити, ну таке, я не впевнена, що це правильний лайфхак, тому що, тому що я не, не дуже розбираюся у фізиці, хімії, от це все діла. Да. О, капець. Тому, тому середній, тобто не фейк і не правда. Ну це таке щось. О, Ляна, що ти робиш? Дивіться, що вона робить. Коротше, третій лайфхак, погнали. Третій лайфхак. Нам потрібна фанта, ми її трошечки трясемо і виливаємо, але... Ого! І зараз перевіримо, але є лайфхак, якщо поставити ось так от ложку, тоді і налить фанту, вона не буде виливати з чашки. Ну давайте спочатку перевіримо просто. Так, відкривай. Відкривай. Давай я відкрию.
Зараз на тебе.
Давай, так ти зараз все випереш, так не цікаво.
Так воно зараз польється.
Ти сама трясла. Ляна, швидше. О, быстренько, наливай. Наливай, наливай, наливай. Повністю прям. Швидше, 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 ще, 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 ще.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль. Що ти робиш?
Як бачите, лайфхак не працює, але зараз ми бачите, воно виливається. Пробуємо лайфхак з ложкою. Так.
Дай,
Ні, тепер я. Це.
Куда? Це моє.
Так, ложка наливаю.
А не це.
Реально працює. Подивіться, воно забрало всі гази.
А не.
З фантою, друзі, воно працює. Ось, е, як ви бачили, як ж на відео я наливала, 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 і воно працює. Може, може, це працює з колою по-іншому, але з фантою воно працює сто відсотків, мабуть, з спрайтом так само. Так що, наступний лайфхак, четвертий.
І в нас четвертий лайфхак.
Так, що нам треба зробити? Намалювати, я думаю, ви бачили якийсь колись лайфхак. Намалювати тут щось, потім наливаємо воду і воно якось оживе. Так, ну поїхали. Я намалюю щось. Так.
Ну, оцей вже змивається. Він точно.
Так, алло, алло. Ну, ладно, на що ти замальовуєш? Так, тепер наливаємо воду від сюди.
Він точно не буде.
Так, маєш танцювати, воно і має відклеїтися. Вау!
Ну, я казала.
Так, давайте тоді інший. Поїхали. Не замальовуй.
М.
Погнали. Клас, цей взагалі. А ну стоп, давайте дивитися. А ну, поколотай трошки. Ні, що ти робиш?
Воно вообще не.
Взагалі ні. Стоп, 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 стоп. Мені здається, трошки відклеюється.
Ні, це я його по... Ні, ну в мене вот ще, який вообще не змивається.
Так що, а... давай пробуємо. От сюди. Так, погнали.
Все, тарілки. О, почекай, почекай. Тарілки хана.
Вау, вау, вау.
О, кстати, почекай, почекай.
А ну. Так. О! Походу зробиться.
І з тим, да.
Дивіться, воно вже, якщо вам видно, ось. О. Зараз воно ліпиться, походу. Ану, чекаємо. Друзі, що я хочу сказати, дивіться, такий результат, який був, такий залишився. Ось я вам приблизила. Так що він, бачите, випаровується, але не настільки.
О, це хоча б змиється.
Тобто він, ну, не відклеїться, він просто випаровується.
А цей
Тому лайфхак не працює. А цей цьому капець. Так, це у нас п'ятий лайфхак. І дивіться, тут ми можемо за секунду, ну не за секунду, за дві хвилинки буквально, зробити е, лід. Що нам треба? Ну, звичайно, мені здається, що це не дуже правда. Нам треба е, щепотка солі, е, чайна ложка соди і холодна вода.
і холодна вода. О, може.
Так, давайте. Трошечки солі, буквально щепотка. Далі. Так, чайна ложка соди.
Оп-оп-оп-оп-оп. Нормально?
Да.
А ти не бага... мало? Може ще трошки?
Ні, ну давай трошечки солі. Так, і холодна вода.
Пуль, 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 пуль. Все, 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 досить, досить.
Ні, все.
Ні, це дуже багато.
Колотаємо.
Ні, це дуже багато.
Та нічого страшного.
Ні. Нормально?
Взагалі неправда.
Дай, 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 дай. Дуже багато води.
І правда. Вау, ти геній.
Да.
Соду добавить?
Давай. Ні, сода. Оце ти добавила.
Ну ні, ну дивіться. Е, сода солі осіла на дні.
Ну, осіла, нам треба, щоб все перетворилось на лід.
Дуже. О, воно, але воно дуже холодно стало.
Ну. Так, друзі, це лайфхак не працює. Як лід зробити, не пробуйте.
Але якщо хочете дуже холодну, прям як льод воду зробити, користуйтесь.
Воду? Налийте холодної води і все. Так. Ем, шостий лайфхак, поїхали.
Ні, це прям ледяну. Починаємо у нас шостий лайфхак.
Ну, цей лайфхак дуже банальний, ви одразу зрозуміли, що означає бокал, вода і серветочка.
Серветочка.
Так. Ой, я людина, яка ще ні разу не робилась.
Розкриваємо.
Так. Отак от. Оп.
Угу. І дивися на як це просто.
<laughs> Як це просто?
Ні, там ти.
Не спрацювало. Яна.
Друга спроба. Спроба.
Друга, то цей раз роблю я, тому що Лян...
Ні, ще треба.
Ні, все.
Так. Мене послухай. Опитно, яка вже це робила.
Угу. О, да, так раз. Боже, мені страшно. Фух, раз, два, три. Не відсовуйся назад.
Ну, краще б ти отак от тримала, бо так е, серветка сама впасти може.
А, ну давайте ще раз. Знімаємо цей слой.
А я тобі ж дала цю серветку.
Беремо. Так, раз, два, три. Натягуємо.
Не знімай серветку.
Так. І погнали. Один, два, три. Різко.
Зараз впаде.
Работает. Ви бачили, працювала дві секундочки. Давайте ще раз. Погнали. Раз, два, три. Ну, мабуть, треба хорошо зняти.
О, все, не надо.
Я її не порвала.
Можна я?
Дай я ще раз. О.
А, не, ну да.
Що? Ще разочок. Оп.
Серветка.
Так, один.
А не, там дирка, ти.
Ну, коротше, дві секунди в мене спрацювало. Так що
Я хочу ще.
давайте ля... я б, пожалуй, мені хватило одного разу, я
Я в твою сторону буду переворачувати.
мені не мою свою.
Я отак от буду, не хочу. Ой, боже.
Мабуть. Один, два, три, вісім, двадцять, сорок.
Краще б. Е.
Я продырявила. Ну, коротше, працюємо.
Бо так от краще.
Да. Головне, щоб у блогера не були руки зі п'ятої точки. Так, переходимо до сьомого лайфхаку. Сьомий і восьмий лайфхак ми поєднаємо їх разом, тому що вони для школи. Для одного лайфхаку нам потрібно, це буде шпаргалочка, так що вчителі не дивіться.
А, нам потрібен зошит та ножиці. Жал, єдиний мінус в цьому, те, що нам прийдеться заради якоїсь шпаргалки перевести весь зошит. Нам ось тут потрібно буде так от просто вирізати і вийдуть такі книжечки. Зараз побачите, зараз зрозумієте.
Але саме головне вирізати там, де, ну, отакі штуки, я забула, як вони називаються.
Ну так да, да, не з цієї сторони, в принципі. Ой, ну давайте приблизно так. Миші бігають.
Пауки.
Так як я...
Завелись.
Ну да, ти нас...
Як ти хорошо, конечно, вирізав.
Ти нас получив.
Э. Та ну все, я тоже хочу, ну але.
Ну, да, я ріж. Я втомилася сьогодні. Старость не радость.
<laughs> Анель назвала себе старою. В принципі, це правда.
Що ти взагалі з цієї сторони? Ладно, Ляна тобі.
Ну, а з якої ти? Ну, ладно, так от. Ні, ну просто я вряд ли.
Не пройшло й півроку, і Ляна дорізала. І далі. Дай мені. Подивіться, просто весь зошит спорчений. Ну, можна це як...
Ні, ну що, ну красиво.
Да, дуже красиво, особливо в нас руки, да. І отак от тепер робимо книжечки такі міні. Дивлячись, який у вас там розмір а, руки, і дивлячись, які вам треба.
Я теж хочу.
Ну, далі ти так робиш. Да.
Анель, тебе одна книжечка не вийде.
Ось все. Вийшли книжечки отакі, і тут можна записувати всі собі шпори, ну, шпаргалочки, а, там свої там якісь там правила. І отак от відкриваєш мені книжечку і читаєш.
Друзі, тепер я теж буду цим пользуватися.
Тільки тихо, вчителям ні слова.
У мене якраз контрольна скоро. В середу.
Так.
Із предмету, якого я не знаю.
І восьмий.
Але не працює, того що тут такої штуки немає.
Ну тут не працює. Да. Головне, щоб були е, скріпочки оці.
Да, ну якщо їх немає, то ви самі можете, якщо що, їх.
Тому що, бачите, клеїть, але бачите, воно так от розлізлося там, де їх немає.
Все, я рілі з собою його заберу, все.
Ну, а ще мені не треба. А ось у мене повністю хороша, ось.
Thank you.
Так, так що використовуйте, реально класно.
Ну, боже, на мені все.
Правила помістяться сто відсотків, багато тут сторінок. Ну, якщо ви хочете побільше, беріть зошит шістдесят сторінок, буде дуже важко різати. Так, і восьмий лайфхак – це підставка для телефону. Там треба якось покрутити, закрутити, розкрутити, якось вийде.
Прикольно.
Ага, дуже прикольно, як би цим розібрати.
Анель, тобі треба ці листочки?
Ні. Мені треба відео. Знімаємо чехол. Дивіться, що нам треба зробити ось це відео.
Стоп, а як його зробити?
Ми вже просто
А як що далі?
ось цю штучечку.
Коротше, ось у нас вийшла ось така штука. Отак от має вийти. Ну, там на відео.
Так воно вообще не стоїть.
Давай я спробую, мене може стоять буде. Щось я не впевнена, звичайно.
Ні, якщо так тільки тримати. Ой.
Ану.
Секунду. Треба розширити. Ну, він дуже важкий.
Ану, дай я.
Та він вообще не стоїть.
Ану. Стоїть. Стоїть. Але якщо нажимати якісь кнопки, він падає.
Ну це так, щоб відео дивитися.
Ну. Да, просто відео дивіться, тобто ви нічого не зможете покльосати. От, а ну, давайте ще раз поставимо. Дуже ненадійна конструкція. Ану, ставимо. Ага, на цю, да, на цю сторону не вийде.
Ти не в ту сторону.
Ну, ледве стоїть, падає. Ну, коротше, таке, щось середнє, фейк, правда. Ну, таке, ну, в принципі, якщо правильно, можливо, якщо взяти надійнішу таку прям міцну металеву скріпку, тоді все вийде. А так, у нас дуже маленькі. Ну, ось такі лайфхаки були. Будь ласка, напишіть в коментарях ось тут під відео і поставте вподобайочку.
Дзвіночок.
Підпишіться на наш канал. Треба написати, що ви вже знали з цих лайфхаків, а що ні. Чи хочете ви ще такого відео? Можливо, ми ще щось знайдемо цікаве. Так, ну а ми з вами прощаємось. І всім до нових зустрічей! Пока-пока! Раз, два.
Ти впала.
Раз. Вау! Ти як домохозяєчка з цими серветочками бігаєш.
Ну, відео хочу. Там повністю не надо.
Що мої шпорики?